Вітаю всіх! Знаходжусь я зараз в казармі. Тут в мене додались три чужих голуба, точніше голубки. Зараз я покажу їх в руках. Я був на ярмарку в Дніпрі, мені Валера з Верхівцева передав трьох голубок, я не знав, це такий був сюрприз для мене. Я йому віз голубів, і він мені привіз. В цілому, що я хочу сказати, мені багато пропонують завжди подарунків, але я дуже, ну, ставлюся до цих подарунків обережно. Чому саме? Я не хочу нікого ображати, але чому саме я розумію, що мені треба періодично кров'я інше вводити, я їх це роблю і буду робити надалі потрохи. Але що я хочу сказати, то й для мене, чому саме, бо цінніше для мене набагато цінніше голуб, я не знаю, чому так воно склалося, котрий виведений в мене. Тобто виводний голуб для мене набагато цінніше завжди, ніж будь-який чужий голуб. Це не означає, що я їх не ціную. Я кажу, що я розумію, там, і, ну, дякую, хлопці, що ви і пропонуєте часто мені, але там, да, ну, хто знає, то відмовляюся часто, але в мене нема просто цілі такі, щоб багато-багато було чужих голубів. Мені навпаки хочеться, щоб в мене всі були тільки мої. Тільки з моїми кільцями, тільки мої виводні. От така моя хотіла побажання, але я, ну, як побажання, воно я розумію, все одно буде тоді в своїх кров'ях крутитися, і я думаю, що я не, не буду, не буду покращувати. Щоб покращувати, я розумію, що треба збоку брати. Інша справа, де і яких, це вже інша справа, але те, що, щоб покращити, покращити зграю, я впевнений, що треба все одно вводити іншу кров, але дуже обережно, так, дуже обережно, точково, масово точно не можна. Ці три штуки я зараз покажу в руках. Я не знаю на рахунок, так як вони там, хто куди там піде, хто залишиться, хто не залишиться. Думаю, що хтось піде кудись, я спробую їх трохи, може, поганяти. Ну, поки що, давайте я покажу їх все-таки в руках. Почну з цієї голубки. Цікава така голубка за мастю. Валера подивився, що мені подобаються такі. Ну, вони дійсно мені подобаються. Горобина, білохвоста голубка, кримачечка.
Він, ну, із трьох, він казав, що я так зрозумів, що одна, вона з найсильніших в плані по його... Так, давай покажемося на камеру. Друга голубка ряба. Під рябого він мені передав. У мене є рябий безпарний. Вона така більш жвава голубка, вона трохи вужча, ніж горобина, але більш жвава така голубка. Теж білохвоста. Вони вже і у той, і у іншої вже махи от долінюють. Добра така, добра начебто на вигляд, жвава голубка. Вони всі мають валерне кільця. Єдине, що я, мене здивувало, що вони, три голубки, вони мають навіть не всі однакового кольору кільця. Вони рік двадцять третій, тобто, а от колір різний. Це якийсь новий підхід, я не знаю, треба спитати Валера, що, для чого він так робить. Щось прикольно він так. От рябенька полетіла. А ось моя ряба, я вирішив порівняти вам, показати в порівнянні. Бачите, ось моя рябашка, тут тридцять три, тридцять три за номером, вона така завжди зараз літає в польоті. Вона така куценька, маленька. Я тільки через те, що вона як її не, вона не доширяє, я каже Микола, я ще не, ну, її не залишаю поки що. А так вона голубка, льотна голубка. Хоча її сестру я залишаю на маточник. Ну, всім просто місця не вистачає. Ось це моя отака ряба. Дуже схожі, дуже схожі. Третя голубка ось така буренька. Ну, вона під чорнильного він мені давав. І вона чому чорнильному не дуже підходить. У мене є своя така ж сама племінниця. Це теж я йому колись давав в тому році голубку, рідна сестра цього. Тож сюрприз, бачите, вийшов, тому що він не знав, з-під кого чорнильна, а я не знав, що він везе з-під, ну, під її сестри голубку під нього. У мене є своя точно така ж, теж племінниця йому рідна. І ця племінниця йому. Вона з-під його голуба, але з-під моєї голубки. Легенькі такі всі голуби, жорсткі. Помітно, що робочі голуби, робочі. А ось моя буренька. Ну, вона я чи, майже червона така, між трошечки, конечно. Ну, точно не жара така, але оце моя буренька. вісімдесят третя голубка, вона, я її теж хотів якось дати навіть тому голубу чорнильному, але вона йому племінниця, і я поки не хочу це робити.
Якраз воно він сидить. Ах, думав, до нього полетить, ні. Ну, ось такі подарунки. Ось цей чорнильний хлопець. Тут знаходяться більше, більшість голубів, які ганяються, але ще є такі екземпляри, як цей чорнильний. Поки під нього немає голубинки, я все-таки хотів червону білохвосту під нього, але подивлюсь, чи знайду.